Російські військові ведуть наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках та зазнають значних втрат у живій силі. Про ситуацію на фронті поговоримо з військовим експертом. Дмитро Снєгирьов долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Була інформація від британської розвідки про те, що Збройні сили України поступово відтісняють росіян на схід від Кремінної. Як можете охарактеризувати ситуацію зараз там?
Варто говорити, що в районі Кремінної оперативна стратегічна ініціатива на боці Збройних сил України. Наразі зафіксовано просування в районі населених пунктів Діброва, глибина просування від 4 до 7 кілометрів. Окремі підрозділи Збройних сил України знаходяться на відстані від 2 до 2,5 кілометрів безпосередньо від міста Кремінна. Наразі російськими окупантами проводяться низка заходів, мовиться і про створення фортифікаційних споруд безпосередньо в місті Кремінна і, відповідно, передислокація особового складу безпосередньо до лінії зіткнення. Намагаються контратакувати в районі Червонопопівки. Всі спроби контрнаступу російської сторони, вони відбиті. Більше того, наразі саме напрямок Кремінна розглядається російськими окупантами як один з перспективних в моменті контрнаступу Збройних сил України. Взяття під контроль міста Кремінна дає можливість Збройним силам України фактично вийти фланг російському угрупуванню, яке зосереджено в агломерації міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. На мою думку, власне, активізація військового протистояння в районі Бахмута, це відповідно Соледар і Кліщівка, пов'язана з намаганнями російської сторони відтягнути частину оперативних резервів Збройних сил України саме з Кремінського і Сватівського напрямку.
А що стосується інших напрямків, зокрема ж Запорізького напрямку, яка ситуація там, що можете про це сказати?
Незважаючи на активізацію російської окупаційної армії, варто розглядати це як знов-таки превентивні заходи, щоб не дати можливість Збройним силам України перейти в контрнаступ на ділянці фронту Мелітополь-Бердянськ. Не випадково саме в район Мелітополя зафіксована передислокація особового складу з району Маріуполя. Це, власне, паромна переправа Єйськ-Маріуполь, перепрошую, якої з глибинних районів Російської Федерації перекидається особовий склад і техніка, формуються колони, які в подальшому рухаються в бік Токмака і, відповідно, Мелітополя. Мелітополь, контроль над цим містом дає можливість фактично припинити існування так званого сухопутного коридору.
Варто говорити про те, що відстань від українських позицій до міста Мелітополя 84 кілометри. Власне, на цьому і наполягав Залужний, коли говорив про те, що нам є ким воювати, дайте чим воювати. Генерала почули, дали відповідне військово-матеріальне спорядження Збройним силам України, а саме наступальні види озброєння. Тому можемо говорити про те, що ситуація на Запорізькому напрямку, вона контрольована і, відповідно, варто очікувати позитивних новин саме в моменті можливого просування Збройних сил України.
Пане Дмитре, призначення генерала Олександра Лапіна на керівну посаду до командування сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації позначилося на стані справ на фронті. На вашу думку, як кадрові зміни в армії Російської Федерації вплинуть на ситуацію на фронті?
Варто говорити про те, що та дезінформація, давайте називати речі своїми іменами, яка просовувалася в українській ЗМІ, в тому числі так званим Інститутом вивчення війни, про наявність штучного конфлікту між, власне, Пригожиним, Суровікіним і, відповідно, Герасимовим і Лапіном, вона, на жаль, не підтвердилася. Нагадаю, Лапін отримав звання Героя Російської Федерації за військові операції власне окупаційних військ в районі Лисичанська і Сєвєродонецька. Тоді Лапіним була започаткована зміна військового протистояння і тактики окупаційних військ. Мовиться про так звані флангові охоплення українських опорних пунктів оборони і, відповідно, створення тактики так званих малих котлів. Тобто від тактики загального великого котла вони перейшли до тактики малих котлів, вирішення завдань на тактичному рівні. На жаль, ця тактика наразі демонструється Лапіним на Бахмутському напрямку. Йдеться про наступ Збройних сил Російської Федерації в районі Соледара з метою взяти під свій контроль локації Збройних сил України, а це дорога, власне, Бахмут, Соледар, Сіверськ, і в районі Кліщіївки. Це інша вже дорога Бахмут-Константинівка. Варто говорити про те, що незважаючи на заяви і російської сторони, і, на жаль, корисних ідіотів в українському сегменті, ситуація в районі Соледара важка, але контрольована Збройними силами України. Не про яке взяття під повний контроль міста Соледар наразі не мовиться. Українські війська, це вже інформація, яку можна оприлюднювати, тримають західні околиці міста по лінії, відповідно, річка Бахмутка і залізнична колія. Це фактично ті штучні перешкоди і природні, які стали на шляху російських окупантів. Тому, шановні українці, варто дочекатися повідомлень Генштаба ЗСУ як єдиного перевіреного джерела інформації, а не ставати на довіру, ну, скажімо, сумнівним джерелам як російського, так і українського походження.
Була інформація, заява від представника головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова про те, що тепер Путін розглядає варіант тривалої війни на виснаження, про що, власне, переконався вже в останні місяці і переконуватиме своє суспільство про те, що потрібно все-таки ж звикнути з думкою, що війна – це надовго. На вашу думку, от російське суспільство готове до цього?
Російське суспільство, на жаль, готове. Ба більше того, російське суспільство готове і в подальшому, ну, скажімо так, приймати інформацію про чисельні жертви серед особового складу окупаційної армії. Не варто очікувати, на мою думку, масових заворушень безпосередньо на території Російської Федерації. Хоча варто відзначити, що основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації – це чисельні втрати саме серед вояків окупаційної армії. Події в Макіївці це наочно засвідчили, коли нанесення точкового удару по місцях тимчасового розквартирування особового складу викликало хвилю незадоволення відповідно в російському суспільстві. Тому Збройним силам України варто продовжувати позитивну динаміку щодо нанесення превентивних ударів по місцях розташування особового складу. Я ще раз повторюю, чисельні жертви серед особового складу – це основний демотивуючий фактор. Що стосується війни вдовгу, то власне доктрина Російської Федерації говорить про прямо протилежне, а саме використання високоточної зброї як елемента примусу до так званих мирних перемовин. Мовиться про те, що Російською Федерацією використовується тактика нанесення ракетних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури з метою змусити Україну сісти за стіл перемовин. Не випадково останній ракетний обстріл стався після виступу представника Російської Федерації в ООН Небензі, в якому фактично прозвучали нотки ультимативного бачення подальшого розвитку подій. Себто Російська Федерація начебто готова до мирних перемовин, але виключно за російським сценарієм. І варто говорити про те, що, на жаль, інформація, а може і на щастя, інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про другий етап мобілізації на території Російської Федерації, вона не підтвердилася. Тобто не варто знов-таки, ну, скажімо так, бігти поперед батька в пекло, як то кажуть.
А обстріли, ракетні удари по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах в Україні наразі – це підігравання російській публіці все-таки? Чи от елемент примусу до якихось переговорів, на вашу думку?
Виключно елемент примусу. Це вже не демонстрація якихось, ну, скажімо так, досягнень для російського споживача. Це виключно елемент військового примусу української сторони. І не випадково, що, власне, останні обстріли в Дніпрі прийшлися саме по житловій інфраструктурі. Себто вирішують два питання: це створення хаосу, паніки в українському суспільстві, ну і, відповідно, елемент військово-дипломатичного тиску на українське керівництво з метою змусити сісти за стіл перемовин. Не випадково використання, власне, під час останнього обстрілу балістичних ракет, тобто тієї зброї, ну, на яку, на жаль, на сьогоднішній момент системи ПВО України не можуть адекватно відповісти.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.